Інформаційний підсумок подій середи 2 листопада очима журналістів 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Залізниця після прильотів. Як вдається відновлювати колії? Що робити, якщо втратили зв'язок з бійцем? Алгоритм дій розповіли в консультаційному центрі з питань забезпечення прав і свобод захисників. У Дніпрі діти ВПО віком від 2 до 3 років отримують зимовий одяг. Розпочалася 252-га доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом минулої доби противник завдав 7 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони більш як 25 населених пунктів. Серед них Краматорськ, Миколаїв, Полтава, Микільське Запорізької області та Павлівка на Донеччині. Зберігається загроза завдання нових ударів та застосування ударних безпілотних літальних апаратів, зокрема із території Республіки Білорусь.
За даними Генштабу, ворог здійснював обстріли по таким напрямках. На Сіверському бив з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Гай і Сеньківка Чернігівської області та Мефедівка, Вовківка, Заруцьке, Миропілля, Гірки, Юнаківка, Запсілля та Олександрівка на Сумщині. На Слобожанському напрямку гатив з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Глибоке, Кам'янка, Вільхуватка, Нескучне, Вовчанськ, Козача Лопань, Мілове, Стариця, Стрілеча, Ветеринарне, Уди та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках вів обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Куп'янськ, Кучерівка, Кислівка, Берестове, Дворічне, Греківка, Зарічне, Іванівка, Котлярівка, Макіївка, Надія, Невське, Ямполівка та Терни. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Невське і Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку накрив вогнем з танків та артилерії різних типів у районах населених пунктів Спірне, Білогорівка, Роздолівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Іванград, Опитне, Зеленопілля та Майорськ. Збройні сили успішно відбили обстріли у Верхньокам'янському, Спірному, Бахмуті, Майорську, Первомайську, Новомихайлівці, Водяному, Павлівці і Пречистівці Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, Водяне, Прасковіївка, Кам'янка, Красногорівка, Первомайське, Невельське, Нетайлове та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку вогнем уразив райони населених пунктів Богоявленка, Павлівка, Велика Новосілка, Пречистівка, Вугледар, Новомайорське, Времівка, Нескучне та Прасковіївка. На Запорізькому напрямку накрив з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Гуляйполе, Гуляйпільське, Малі Щербаки, Новоандріївка, Оріхів, Павлівка, Залізничне, Дорожнянка, Степове, Ольгівське, Малинівка, Новоданилівка та Червоне. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 18 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Від обстрілів противника постраждало місто Нікополь та село Ільїнка Дніпропетровської області.
Вночі наші сили протиповітряної оборони зберегли Дніпропетровщину від можливої трагедії. Українські захисники збили над областю 6 ворожих дронів «Камікадзе». Це була найбільш масована ворожа атака безпілотниками на регіон за час повномасштабної війни, зазначає голова Дніпро ОВА. Також росіяни продовжують тероризувати Нікопольщину. За даними рятувальників, постраждалих немає.
Російська окупаційна армія не залишає в спокої Нікопольщину. Вчора пізно ввечері ворог гатив по Нікополю з реактивних систем залпового вогню, а вже вранці вдарив по Червоногригорівській громаді. Зараз рятувальники працюють на місцях обстрілів, обстежують території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Служба безпеки України викрила двох ворожих прихильників на Дніпропетровщині. Про це повідомляють у відомстві. Мешканець Жовтих Вод розміщував у соцмережі пости з підтримкою окупації українських територій та схвалював в коментарях проведення так званих референдумів. Також проросійську агітацію проводив мешканець Дніпра. За версією слідства, він виправдовував воєнні злочини Росії.
Так, мешканець Дніпра не приховував серед близького оточення свою проросійську направленість. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну він почав публічно агітувати людей щодо підтримки загарбницьких дій ворога. Зокрема, він глорифікував окупаційні війська та дискредитовував українську владу і Збройні сили України.
У Дніпрі стартував опалювальний сезон. Насамперед тепло подають до об'єктів соціальної сфери. Про це йдеться в розпорядженні міського голови Дніпра Бориса Філатова. Він зазначив, що через певні технологічні процеси тепло в деяких будинках може з'явитися впродовж декількох днів. Також в прес-службі міськради додають, Дніпро комплексно готувався до цього опалювального сезону. Місто провело численні модернізації устаткування котелень та накопичило ресурси, аби оперативно долати наслідки російських терористичних атак. Кожен прильот – це зруйнована інфраструктура. Щоразу, коли нашій протиповітряній обороні не вдається збити ворожу ракету, в подальшому необхідно відбудовувати інфраструктуру. Ця робота здебільшого залишається непомітною. Про працю залізничників, які дбають про безпеку потягів та відновлюють колію, розкаже Сергій Філіпов.
Це залізничні будні. Бригада монтерів обслуговує полотно. На бюрократичній мові це поточне утримання колій. Від ретельності їхньої праці залежить безпека усіх потягів, які проходять через цю ділянку.
Это уровень показывает. То есть сейчас у нас уровень 6 миллиметров выше вот эта нитка. Это шаблон показывает. У нас ширина колеи 1520. Вот. Вот он показывает 1520. То есть тут все нормально. По уровню тоже все нормально.
За час війни на Придніпровській залізниці, а це наша область та ще сусідня Запорізька, через обстріли постраждали більше 300 об'єктів інфраструктури. Це потяги, будівлі, а також контактна мережа та колії. Уся робота по відновленню залізничної інфраструктури лежить на руках простих людей, монтерів та слюсарів. Після прильотів саме їм доводиться ліквідовувати наслідки ракетних потраплянь, працювати вдень і вночі.
Пришлось работать и в ночное время. Такое, что попал снаряд в объект инфраструктуры рядом с железной дорогой. И мы работали уже после работы. Это было очень допоздна.
Хоча вони про це говорять неохоче. Кажуть, це їхня робота – якомога швидше пустити потяги по відремонтованим коліям.
Пригородные и пассажирские поезда, они следовали по времени. Мы должны были восстановить путь, чтобы эти поезда прибыли по графику на станцию назначения.
Залізничники кажуть, наразі усі пошкоджені ворогом об'єкти вдалося відновити. Будівлі відремонтували, колії та потяги полагодили. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Розшукують рідних. До консультаційного центру з питань забезпечення прав і свобод захисників України у Дніпрі за 2,5 місяця звернулось близько 150 осіб. В аналогічному центрі Кривого Рогу також зареєстровано більше півсотні звернень. Люди розшукують рідних військовослужбовців, з якими втратили зв'язок. Отже, боєць не відповідає на дзвінки. Що робити? Розповідає уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Дніпропетровській області Алла Макух.
В першу чергу це треба розуміти, що іноді хлопці, які йдуть в розвідку чи йдуть в наступ, вони не мають можливості відповідати на телефони по декілька днів. Тому в перші 3, 4, 5 днів не треба бити на тривогу, треба дочекатися. Але все ж таки тоді, після того, як є розуміння, що він довго не виходить на зв'язок, треба зв'язатися з частиною, з побратимами. Якщо немає такого, немає можливості, то чекати сповіщення з військкомату, де буде вказано, що він дійсно з ним втратили зв'язок, він дійсно зник безвісти чи потрапив в полон. І тоді вже треба звертатися в першу чергу до поліції, відкривати справу, здавати тест ДНК. І потім у нас, наприклад, в центрі ми надаємо алгоритм дій, куди треба звертатися, щоб обов'язково потрапив до загального списку на обмін.
Замість зовнішнього незалежного оцінювання – національний мультипредметний тест. Долучитись до підготовки здачі одинадцятикласникам можна вже сьогодні через відповідну платформу. Її розробили у Дніпрі минулого навчального року. Платформа успішно протестована. Вона абсолютно безкоштовна. До тестування можна підготуватися з трьох предметів. Це українська мова, історія України та математика. Для цього завантажили більше ніж 1000 тестів, понад 50 відеолекцій, записаних найкращими педагогами Дніпра, та більше ніж 50 стислих конспектів лекцій у формі презентацій.
Зареєструватися на цій платформі можна за посиланням edu.dniprorada.gov.ua. Зареєструвавшись, можна, по-перше, потрібно записати своє прізвище, ім'я по батькові, потім обрати місто, з якого цей учень, і потім обрати заклад освіти, в якому він навчається. Після того наше комунальне підприємство буде надавати доступ до цієї платформи. Якщо вам не було надано доступ, то вам обов'язково потрібно звернутися до нашого комунального підприємства за номерами телефонів 063 876 94 49 та 067 876 94 49, 050 876 94 49. Працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00. Можна телефонувати та питати, ставити будь-які питання стосовно цієї платформи.
Благодійна допомога для малечі. У Дніпрі діти, внутрішньо переміщені особи віком від 2 до 3 років, отримують зимовий одяг. Ця допомога від Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та ЮНІСЕФ. До комплекту входить тепла куртка, штани, спідній одяг, шарф, шапка, рукавички та взуття. Загалом у місті комплектами зимового одягу будуть забезпечені 2426 дітей внутрішньо переміщених осіб.
Наразі ми видаємо вже другий тиждень. Вже отримала понад 500 осіб.
Тому ще на цьому тижні ми будемо видавати, але, можливо, люди якісь виїхали, і одяг він не залишається, тому от ми бачимо, що сьогодні, на тому тижні приходили люди, у яких є двоє дітей, але одному там вже майже там рік і 9. Звичайно, ми таким сім'ям також видаємо.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями спокійного вечора.